Виконуємо номер 1426 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Понови запис. І 4 приклади. 2 на додавання, 2 на віднімання. Приступаємо до виконання. До цифри 6 додали невідому цифру і отримали 12. Знайдемо невідому цифру 12, віднімемо 6, будемо мати 6. Далі 6 додати 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 9 буде 13, та 1 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. До цифри 9 додали одиничку, невідому цифру і вийшло число 14. Знайдемо 14, віднімемо 10, це буде 4. 9 додати 4 – 13, да 1 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 9 – 17, та 1 – 18. 8 записали, 1 запам'ятали. До одиниці додали цифру 2, невідому цифру, вийшло число 10. Знайдемо невідому цифру. Від 10 віднімемо 3, це буде 7. Перевіряємо. 2 додати 7 – 9, да 1 – 10. 0 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 5 – 8 та 1 – 9. Ми поновили перший запис. У нас вийшло 3,28 946 стотисячних додати 5,79 496 стотисячних. Вийшов результат 9,8442 стотисячні. Завдання друге. 7 додати 5 буде 12. 2 записали, 1 запам'ятали. До невідомої цифри додали 1 і ще 1, вийшло 9. Знайдемо невідому цифру від 9, віднімемо 2, це буде 7. Перевіряємо. 7 додати 1 – 8, де ще 1 – 9. Далі 6 додати 8 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. До невідомої цифри додали одиницю, додали 4 і вийшло 8. Знайдемо невідому цифру. Від 8 віднімемо 5. Це буде 3. Перевіряємо. 3 додати 4 – 7, да 1 – 8. Далі 8 додати 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. До цифри 4 додали одиницю, невідому цифру і отримали 9. Знайдемо невідому цифру. Від 9 віднімемо 5. Будемо мати 4.
Перевіряємо: 4 додати 4 – 8, да 1 – 9. Ми поновили другий запис. У нас вийшло 4,83 677 стотисячних додати 4,24 815 стотисячних дорівнює 9,8492 стотисячні. Завдання третє на віднімання. Від 10 віднімаємо невідому цифру, отримаємо 7. Знайдемо невідому цифру. Від 10 віднімемо 7, це буде 3. Далі від невідомого числа віднімаємо одиницю, віднімаємо 6 і отримаємо 7. Знайдемо невідоме число. 6 додати 7 – це 13, да 1 – 14. Отже, тут 4 і 1 беремо. Далі 8 відняти 5 буде 3. Далі від 12 віднімаємо невідому цифру, виходить 5. Знайдемо невідому цифру від 12, віднімемо 5. Це буде цифра 7. 12 відняти 7 буде 5. Далі одиничку ми забрали. 17 відняти 8 буде 9. Тут одиничку забрали, 3 відняти 1 буде 2. Ми поновили третій запис. У нас вийшло 4,82 940 стотисячних відняти 1,87 563 стотисячних і вийшов результат 2,95 377 стотисячних. І четверте завдання. Від невідомої цифри віднімають одиницю, вийшло 5. Знайдемо невідому цифру. 1 додати 5 – це буде 6. Далі від невідомого числа, від числа 15 віднімають невідоме число і в результаті вийшло 6. Знайдемо невідому цифру від 15, віднімемо 6, буде 9. Далі одиничку ми забрали вже. Тепер від невідомого числа віднімають одиницю, віднімають 5, виходить 6. Знайдемо невідоме число 5 додати 6, це буде 11, да плюс 1 – 12. Запишемо цифру 2. Тут одиничку взяли. Тепер 17 відняти 8 буде 9.
Від невідомого числа віднімають 1, віднімають 6 і виходить 7. Знайдемо невідоме число 6 додати 7, це буде 13, да 1 – 14. Записали цифру 4, одиничку відмітили. І 8 відняти 3 буде 5. Ми поновили четвертий запис. У нас вийшло 9,48 256 стотисячних відняти 3,68 591 стотисячна і вийшов результат 5,79 665 стотисячних. Номер 1426 виконано.